Акторка Віталіна Біблів в інтерв'ю для Rostyslove Production про тернистий шлях до омріяної професії.
Це якраз після взльоту мого, про мене забули на, на два роки.
Серйозно?
От тоді у мене багато чого в голові е, переформатувалося. Я маю на увазі, що мене не затверджували на другорядні ролі, мене не, мене не розглядали як головну героїню. Це мене просто, ну, так, це було дев'ять років, мені сказали, ми вас не знімаємо, бо ви не медійна.
Це було, так? Ага. А. <chuckles> Та як стати медійним, та?
Я запитувала, а як я можу бути медійною, якщо ви мене не знімаєте? У вас не той типаж, ви не там, нам треба худі, блідні, там, ну, ви не підходите.
Мгм.
Приклад Біблів доводить, світ любить наполегливих. Віталіна відверто зізнається, як проживала злети та падіння в кар'єрі.
Затвердили, то я, а, головна роль.
Мгм.
Двісті, а, да, спочатку було, типа, сто серій. сто серій!
Ну, та це взагалі.
Головна роль, це, а, уявляєте?
Ага.
Тоді не було інтернету, тоді не було таких телефонів.
Мгм.
Це треба було бігати пішки, розносити фотографії, на яких позаду було написано номер общежиття, комнати, як тебе позвати, зріст, вага, е, яке амплуа ти маєш.
Ага.
Е, і ще один контактний телефон, якщо раптом тебе затвердять, з ким зв'язатися, там батьки чи, ну, як.
Про батьків військових, мрію стати клоуном, цькування в школі та акторську освіту почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Дев'ять років спроб та проб. Ось така в мене тема сьогодні, друзі, наш перший етер з Віталіною Біблів, українською акторкою, про те, як реалізувала свою дитячу мрію, а можливо, зовсім і не мрію, бо я прочитав, друзі, що Віталіна народилася в сім'ї військовослужбовців. Як в сім'ї військовослужбовців ви стали акторкою?
Так.
Ось таке в мене питання, друзі. Підтримуйте наш етер вподобайками, залишайте коментарі і поширюйте це відео.
Так, мама з татом досі дивуються, як я стала актрисою. Е, хоча спокійною дитиною я ніколи не була, але я себе не розглядала, я не бачила себе як актрисою. Я хотіла бути клоуном, я кажу це в кожному інтерв'ю. Це була моя заповітна дитяча мрія. І, і я, коли сказала це в першому класі, ну, пам'ятаєте, була вчителька моя Зора Світова, це говорить, а ким ти хочеш стати? А ти ким? Ну, всі там космонавтом, вчителем, лікарем.
Мгм.
Ой, молодець, молодець, оце та професія. А ти, Віталіночка, кажу, а я хочу бути клоуном. І всі почали сміятися. Мені так стало сумно, сумно, я так плакала, заплакала.
Мгм.
А і, як я люблю казати, а тепер сміюся я.
Мгм. А чи часто загалом плакали в школі, так? Бо е, загалом я вважаю, що діти – це такий підлітковий вік, вік, це такий найжорстокіший вік, коли е, там за зачіску, чи трошки ти повненька, чи як, тебе цькують. Чи було щось у вас таке схоже?
Я була повненька, е- зрозуміла річ, і будь-яких повненьких дітей, чи дітей не таких, їх цькують.
Угу.
От такі, могли кинути ганчірку, якою дошку витирали, і крикнути там «жирна свинья, жирна кобила, сіфа». От. Але це було до того моменту, поки не дізналися, що в мене є старший брат, який навчається також в моїй школі, і він був авторитетом, у нього була кличка Боцман, і його всі поважали, боялись. І з тих пір мене, ну, якби перестали, ну так, відкрито цькувати, але було не без цього, звичайно, плакала. Я не знаю, в який момент, я не можу сказати, що у нас був е, супердружний клас, ні, абсолютно ні. Я зараз ні з ким з однокласників не спілкуюся, ну, абсолютно ні з ким.
Угу.
Е, я не знаю, чия це провина, чи моя, чи їхня, не знаю. Але я, коли закінчила школу, я зробила так, фух, слава Богу.
Угу.
Е, ніхто не знав, да, цих переживань, і мені було важко, реально було важко.
Угу. Угу. А це було постійно в школі, так? Коли там цькування, ось це, чи це був якийсь певний момент, чи ви...
Ні, ні, це, зна...
Ага, так.
це систематично. От гормони на хлопців нагрянуть, вони там щось скажуть. Потім гормони на дівчат, вони щось скажуть. Там, ой, Боже, і, і, і драки у нас були в школі. Там.
Угу.
От, але, то, до речі, треба сказати, що у нас просто дві школи були разом, восьма і дев'ята, в одному, на одному поверсі. А восьма школа – це була російська школа, а дев'ята е, була українська школа.
Угу.
І от українська школа дуже не любила російську школу. А я тепер розумію, чому. <laughs> Сьогодні тема дня така. І от дівчата, які навчалися в українській школі, били слабеньких з російської школи.
Угу.
І от коли вони мене схопили, і там, а там же ж нечесна бойня була, їх вісімнадцять чоловік, да, і я одна, хай пухленька, <laughs> хай товстенька, но одна.
Угу. Угу.
І хлопці тоді один раз було, да, вони сказали но-но-но.
Угу.
З класу, хлопці з класу мого.
Е, Так, е, це е, ось ті, ось ті лекції зі школи, таке суворе життя, воно якось вас зміцнило чи навпаки у вас е, була якась така нестабільність, невпевненість, я, я не така, я, ну, що, що це дало вам?
Ні, я думаю, що воно мене зміцнило, тому що я намагалася розібратися, що зі мною не так.
Угу.
Е, е, може, треба с-, там, е, класні дівчата ходять до музичної школи, грають на фортепіано. Я прийшла додому, кажу, я хочу грати на фортепіано. А ми жили, е, м, в комунальній квартирі, туди не те, що фортепіано, туди софу не було, де дитячу поставити в кімнатки.
Угу.
І, м, спочатку, е, тато з мамою намалювали мені, е, на аркуші ноти, поки не побачили, що я почала ламати пальці практично. Е, мама каже, Коля, треба щось робити. <laughs> Він каже, так у нас є баян.
Угу.
<laughs> І віддали мене на баян.
Ясно.
Потім, потім я пішла в спортивну секцію, потім там, е, чумілі ручки, юний на то.
<chuckles>
Я постійно шукала, де, е, в чому би я могла бути краще. І, напевно, цей пошук себе, він мене і сформував, е, як особистість.
Угу.
Може, тоді я цього не усвідомлювала, да? Що там не била в груди, не кричала, я всім докажу, я, я можу, я всім доведу, що я, дивіться, яка я молодець. А напевно, я перш за все хотіла довести сама собі, що я не сіфа і не жирна кобила.
Угу.
Напевно.
Угу.
Не знаю, я не дитячий психолог, я так.
Так, так, так. Е, ще скажіть, як батьки з вами поводилися? Чи був у вас такий вишкіл, да? От вони військові, а, що от я знаю, ви вчасно прокидаєшся по, в такій годині. Е, що, як поводились з вами взагалі батьки?
Прекрасні в мене батьки, я дуже люблю своїх батьків і дуже дякую їм за це і, і за дисципліну в тому числі, тому що, е, ви знаєте, немає, ну, нема такого поняття вишкіл, тому що ми, е, жили всі у військовому містечку, і це був абсолютно, е, е, нормальний ритм життя для кожного, е, людини, сім'ї, яка жила у військовому містечку.
Угу. Угу.
Тому що якщо щось десь збивається, то збивається у всьому військовому містечку.
Угу.
Бо треба пі-, встигнути на построєння, наряди, поміняти туди-сюди, діти, школа, садок. Це все було так, все чотенько було. Тому, е, я не сприймала це як, е, вишкіл.
Угу. Угу.
А вже коли я стала доросла, то, о, й-, мені в деяких моментах це заважає, тому що, е, існує чотирнадцять дипломатичних хвилин, які дозволяються на спізнення, а в мене їх не існує.
<chuckles>
Розумієте?
Так.
І я вже я, я про, пропрацьовую цю історію, ну як, я е, сержуся на себе за те, що нема на що сердитися. Ну, запізнилася людина, в ліфті застрягла, там, не знаю, каблук зачепився, е, котика годувала.
Мгм.
Ну, бувають причини.
Мгм.
Там.
Мгм.
Е, ну, в общем, я, да, я працюю з цим. Дуже не люблю, коли запізнюються.
Так. Мгм. А батьки підтримали ваше рішення йти в акторки, тому що я знаю, що спочатку ви ще думали, можливо, військова кар'єра.
Я розглядала будь-які варіанти, окрім е, культурного фронту.
Мгм, мгм.
<laughs> Спочатку, та, я хотіла стати військовослужбовцем, як е, моя мама і мій тато.
Мгм.
Це мій аксакал, йому двадцять один рік, це кіт з деменцією, познайомтеся.
О! двадцять один рік.
<laughs> Так, пішов двадцять, так, двадцять перший рік, і він трошки в нього, це Альцгеймер.
Вау. Ну, ви гарно дбаєте все одно за нього, якщо котик живе двадцять один рік.
Він іноді... <laughs> О, так, я його люблю. Так от, повернемося до е, професії.
Мгм. Мгм.
Хотіла бути військовослужбовою, але е, фізрук наш е, сказав, що Біблів, ти ніколи в житті не пробіжиш е, е, там стометровку за там, дев'ять з половиною секунд, а я, а я дійсно бігаю, я погано і по цей день, ну, якщо на якійсь дистанції.
Мгм.
Але як я сміюся, як, якби він мене бачив, як я, коли я бігала на кастинг, з кастинга на проб, спроби на рекламу, де, на роботу, кажу, тоді б ви не сумнівалися, щоб я це змогла зробити. Я відкинула цей варіант, ну що ж, я товста, що ж я ну, не піду, не, не, під, від, підведу е, команду, потягну її вниз. Думаю, так, що ще можна? О, вчителька української мови і літератури.
Мгм.
Прекрасно. А ще краще вчителька англійської мови. Все, все було, все розглядалося. А потім якось так трапилося, кажу, це доля, її не, ну, від неї не втечеш, її е, не можна обманути, обіграти. У нас в школі був день вчителя, і хлопчик, який мав вітати вчителів е, з Днем вчителя в образі Вірки Сердючки, він захворів. І мене попросили зіграти Вірку Сердючку. Я не знаю чому. Ну, правда, я співала, я в КВНах там приймала участь, так, але я себе не позиціонувала, ну, якби, якимсь активним лідером. Ну, сказали, ну, треба, треба, ну, то треба, то треба. Я зробила, в мене вийшло. Всі сміялися, всі хохотали. Ми зробили образ персонажа Інна Пушкарьова, це завдяки цій людині я буду е, дякувати до кінця, до останнього подиху. Е, якби вона в мені не розгледіла оцю іскорку, хто зна, може б я щас і була е, в якомусь іншому місті. І от таким чином я зрозуміла, що я тепер хочу займатися, е, тим, від чого люди реагують, кайфують, аплодують мені, і мені від цього класно.
Мгм. Мгм.
Я зрозуміла, що мені це подобається.
Мгм.
І я вступила в інститут до Поплавського, хотіла вступати, тому що там навчалися Юрко Юрченко, Ірина Білик, Наталка Могилевська.
Мгм. Мгм.
Пам'ятаєте, ці реклами були такі бомбічні? Я думаю, я вступлю і буду сидіти за одною партою з Юркою Юрченко. Отака в мене була ціль.
Я йду.
Ага, щас.
<laughs> Так, так.
Так. А це були, е, дуже важкий дев'яносто сьомий рік.
Мгм.
І хто жив, хто вижив, <laughs> пам'ятає, що це таке.
Мгм.
Тому вступити безкоштовно в будь-який вуз в цей час було нереально. А, на жаль, в моїй родині не було.
Тоді ж не було ще ЗНО, нічого такого. Мгм.
Нічого, да, нічого не було, але тоді була ба-, велика волосата ла-, лапа корупції.
Мгм, мгм, мгм.
От.
І як ви вчинили?
І, ну, мені чесно сказали, що, ну, якби, ну, це буде дорого для мене, що не вистачить у нас грошей. І, і, але ви сказали, що, ну, я прийшла на прослуховування, і, і мені сказали, але там, типа, за рогом, в, то також в районі Печерському, є Київське обласне училище культури.
Мгм. Так.
Спробуйте туди. І мені так було спочатку дуже образливо, тому що я срібна медалістка в училище. Як? А потім подумала, що рік втрачати? Піду. І я за це дуже дякую, що я прийняла це рішення, і за те, що батьки мене підтримали і не цькували, не казали, як ти могла? Ми тобі казали, їдь туди. Бо Блат у нас був, але не в Києві, а, боже, боже, в но, Новий Буг, П Г Т Новий Буг. Отам у нас був блат, де можна було вступити на викладача в коледж.
Мгм.
І я сказала, що я не поїду так далеко, хочу тут. І вони мене підтримали, і я їм дякую, тому що саме ці м- училища культури сформувало в мені ще більшу впевненість, чим я хочу займатися, і дало поштовх.
Мгм. Так. А, але я читав, що ви навчалися в Київському національному університеті імені Карпенка-Карого. Чи легко було туди вступити?
Це вже після.
І чи легко туди було вступити? Чи це було декілька років вступу? Бо я знаю, що це дуже престижний, так, заклад.
Е, Так, був престижний, е, зараз не знаю як, е, бо давно там була.
Мгм.
Е, Я туди вступала не тому, що я хотіла вступити в Карпенка-Карого, а тому, що м- мені потрібна була вища освіта.
Угу.
Я взагалі-то хотіла бути актрисою розмовного жанру. Ну, як зараз це тип, типу як стендапери, да, тільки тоді це називалося актриса розмовного жанру.
Це як стендапери, так? Угу.
І, на жаль, в Карпенко-Карому такого факультета не було, а він був в училищі цирковому.
Угу.
Знов же, училище, училище. А мама сказала, що треба інститут, тому що буде пенсія. В общем, я вступила, я, я сказала, добре, я вступлю в якийсь інститут, а потім все одно я вступлю в, в естрадно-циркове на розмовний жанр.
Угу. Угу. Угу.
І я з легкістю вступила, абсолютно з легкістю, з легкістю, так.
З легкістю, ага. Ну, у вас же був досвід, ви вчилися в училищі, так, виходить?
Боже, не дай Бог було сказати в інституті Карпенка Карого в той час, що ти вчився в Київському обласному училищі культури, чи в Житомирському училищі, чи будь-де.
<chuckles> Мгм. Мгм.
Ні, є тільки одна альма-матір, це Карпенка Карого.
Мгм. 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 Да. Ну, ви там ба- байку розказували, так?
Ну, ну, бери.
Е, декламували вірш, ага, співали.
Та, да. Байка Глібова.
Мгм.
Ні, Глазового. А, ні, це гумореска.
Мгм.
Байка Глібова, вірш Тичини, Довженко проза, Старицький монолог.
Мгм. Мгм.
Оце я досі пам'ятаю, що, а зараз і не розповім я, що там було.
Мгм. Так. Е, е, тема нашого сьогоднішнього етеру – дев'ять років е, спроб і проб. Е, це означає, що поки ви отримали свою першу ро-, роль, так, ви проходили кастинги, ви подавали заявки, мабуть, стукали в усі двері, а їх не відчиняли. Так чи ні?
Е, знову ж таки, вертаємося. Це були е, дві тисячі перший рік. Тоді не було інтернету, тоді не було таких телефонів, тоді нічого цього, всього не було.
Угу.
Була кіностудія Довженка, пару рекламних агентств, і відкрилась студія Закрєвського на фі...
Угу.
фільм Йоанна Закрєвського. І все це треба було бігати пішки, розносити фотографії, на яких позаду було написано номер общежиття, комнати, як тебе позвати, зріст, вага, е, яке амплуа ти маєш.
Ага.
Е, і ще один контактний телефон, якщо раптом тебе затвердять, з ким зв'язатися, там батьки чи, ну, як.
Угу.
Це все було дуже важко. Мені здається, якби е, я зараз в, чи, в ці часи, е, набагато б, напевно, можливо, я швидше стала популярною. Але я ні про що не жалкую, і я дякую, що саме так, тому що швидка популярність зазвичай руйнує е, особистість.
Мгм.
Люди не здатні втримати і, і втриматись, і завдячувати долі за те, що вона їм дає.
Це правда.
Ну, сьогодні вона тобі дає головну роль, а завтра тебе позвуть на роль другого плану або смішний епізод.
Мгм.
І в цьому нема нічого зазорного. А от ці швидкі зірки, я, епізод, вибачте.
Мгм. Мгм.
Ну, саме тому от я бігала, розносила, е, знімалася в масовках, е, в епізодах.
Мгм.
Я приходила там, такі-то, такі-то типаж потрібен.
А, а, а в Москву ви їздили теж на проби, чи це тільки в Києві ви були тоді?
Е, я, мене, я в Москву їздила на проби двічі, так, це правда.
Мгм.
Е, мене не затвердили.
Мгм.
Слава Богу, як то кажуть.
Мгм.
<laughs> Е, ніколи не знаєш, де, як тебе, що тебе спіткне.
Мгм. Мгм.
І тому так, я не відмовлялася ні від яких ролей. Я кажу, я була жінка з бревном, баба у забора, жінка з лошадью, жінка з собакою, труп номер два, проститутка чотири.
Мгм. Мгм.
Е, ну, в общем, всі ці персонажі без імен, і я залюбки це робила. І зрозуміла річ, що а, я набувала досвіду, бо я, я пам'ятаю, коли я вперше е, знімалася у Матєшка, у мене була м, невеличка роль, але у Матєшка відразу після інституту. І я пам'ятаю, як я там грала, як наярювала. Я щас дивлюся, передивляюся, я сміюся, думаю, боже, що ти граєш?
Мгм.
Що ти граєш? От, е... І таким чином там, там тебе побачили, там тебе, ну там,
Мгм. Але все одно були якісь невеличкі ролі, так? Тобто ви проходили, це не було так, що ви стукали і вам не відкривали.
ну були, ну, ні, ну як?
Ну, чи б-, чи б-, я м-, маю на увазі, чи був у вас такий рік чи декілька років зневіри, що, можливо, ну, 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 все, світ проти мене.
Ми, мені, це трішки пізніше, це якраз після взльоту мого, про мене забули на, на два роки.
Серйозно?
От тоді у мене багато чого в голові переформатувалося. Я маю на увазі, що мене не затверджували на другорядні ролі, мене не, мене не розглядали як головну героїню. За мене просто, ну, так, це було дев'ять років, мені сказали, ми вас не знімаємо, бо ви не медійна.
Це було, так? Ага. А. <laughs> Та як стати медійним, так?
Я запитувала, а як я можу бути медійною, якщо ви мене не знімаєте? У вас не той типаж, ви не там, нам треба худі, блідні, там, ну, ви не підходите, ви невідома.
Мгм.
А, ну, я говорю, перші роки цього кіноіндустрії там, ну, брали доволі таких дуже популярних акторів, чому Москва була у нас на передових, бо їх було більше, ніж нас, тому що, ну, що там казати, Радянський Союз, Перестройка, розвал, лихі дев'яності, ну, в общем, це зараз можна казати, от у нас є, ви бачите, і багато виявилось, да?
Мгм. Мгм. Мгм.
Як у нас багато талановитих акторів будь-якого віку.
Так, так.
Ну, і таким чином. І потім одного разу просто, як то кажуть, <laughs> напевно, Боженька перестав наді мною прикалуватися, каже, ладно, давай.
Що це була за роль, чи в якому фільмі такий вибуховий?
І мені... Це був серіал «Сусіди», перший україномовний серіал, який я грала незайману тридцятирічну дівчину, яка постійно їсть, шукає кохання, вірить в дива і вірить людям.
Мгм. Мгм.
Ну, така, ну, добрий персонаж.
Мгм.
І я, як, я ну, от прийшла, і вони от побачили, і от вони мене захотіли. Я пам'ятаю, коли мене затвердили, то я, а, головна роль.
Мгм.
Двісті, а, да, спочатку було, типа, сто серій. сто серій!
Ну, та це взагалі.
Головна роль. Це, а, уявляєте?
Ага. Так.
Після «Сусідів» сценаріст, який був сценарістом, Морозов його звали, прізвище, на жаль, ім'я не пам'ятаю, Юрій, Юрій Морозов, так. Я, йому настільки сподобалося, як я цей персонаж оживила,
Мгм.
що він, коли писав другий серіал «Жіночий лікар», то от окремо роль Віти Ігорівни він писав саме для мене і під мене.
Мгм.
Я навіть проб не проходила. Потім «Жіночий лікар один», «Жіночий лікар два», вчора закінчилась війна, е, е, гроші для дочері Забуадзе.
Мгм.
І так, і все йде, і те, і те, і воно, знаєте, нічого не було. І тут е, з дві тисячі, в кінець дві тисячі дев'ятого е, по дві тисячі дванадцятий включно, в тебе таке, ти просто, все горить, і я в огні. І якось я вранці прокидаюся, коли закінчився ну, проєкт крайній, я прокидаюся, ну все, кайф, віддихну, тиждень, два, зараз все, пішла жара, мене от зараз на розхват, я звізда, всі діла.
Мгм. Мгм.
І майже два роки мене навіть ніхто на проби не кликав. Я не знаю, з чим це було пов'язано, але гадаю, що теж е, Боженька хотів мені якийсь урок надати.
Ага. Або хтось в палки в колеса, е, поставив.
Або, може, бо, може, але це вже його карма, не моя.
Мгм. Так. Е, ну, з- зараз ви популярна також, у вас дуже багато проєктів, е, ролі в театрі, е, знімання.
Тому, тому я...
Так.
Ростиславе, ну зараз популярна може бути навіть моя сусідка Тая.
Це так.
Ви розумієте.
<laughs>
Е, тому зараз
Мгм. Зараз це по-іншому все.
е, якість популярності, якщо так, якість популярності, розумієте?
Мгм. Так, так, так. Е, добре. Е, е, з- останнє запитання буде в цьому етері. Е, ваша улюблена роль. Е, розкажете. І, друзі, я пам'ятаю, «Будиночок за щастя», я обов'язково запитаю, ми поговоримо про це інший етер, тому дочекайтеся. Ваша улюблена роль?
Е, те.
В, в як-, ну, давайте скажемо, в театрі, і в театрі, і в серіалі.
Я, я, ну, я працюю в театрі, я, я, е, є в мене дві, я не маю однієї улюбленої ролі, є декілька.
Мгм. Так.
Одна з них е, Слава в «Сталкерах» і Білка, яка прожила сто років.
Ага.
Це от дві моїх, е, ну, скажімо, вони всі мої улюблені, але ці, е, це як е, горішок в Рафаелки, коли достаєш. Конфетку Рафаелку любиш, але найсмачніше це горішок.
Мгм.
Оце вони.
Мгм.
А в кіно, в серіалі, в серіалі безумовно, це Любаня. Ну, безумовно. І Слава в, в Брамі.
Дякую, друзі.
А про, так, а про Любаню я можу говорити дуже довго.
Мгм.
І,
Так, в продовженні тоді, друзі, дочекайтеся, про Любаню обов'язково поговоримо. Е, слава Україні!
і героям слава.